Діло було в 41-му році, Бо мені було тоді 13 років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь, Німців куча повно-повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй свою керзові чобати, шнурки пиздилинь, зав'язав на три банти, блядь. Біжу на. Стріляють, блядь. Снігу по колінах, кукуруза, блядь, в мене така зелена охуєна була. А вони її вирвали нахуй з куєнями, блядь, підараси Йовані. Ну то хуйня. Я ж, блядь, відбивався, відбивався, та й думаю, ну нахуй, сібався за конем, беру коня, блядь. Сідаю на нього, в мене ножик маленький, я сів на коня та їду. Махав тим ножом, махав, не повезло, їбанув коньові голову друбав. Зліз нахуй, з того коня. Бачу, пизда, повзе один нахуй на мене прямо. Я йому тільки на очі пес Фофана, як дав, ну пизда, коротше, очі повистрелювали, каску погнуло, руки, ноги повідривало. Що робити? Тут ще толпа вилазить, нахуй, я тільки блядь. Пулемет з кармана достав два патрона, блядь, з рюкзака, з дикті і та-та-та-та-та-та-та.